Ти мене вбивав, блядь, мразота.
Ось на второму етажі. Ух ти, бля, це откуда, сука, я її не замітив.
Та ёпти, макарюк, параші собі.
Ух ти, на вулиці є.
А, блін, мразота. Вб'є мене зараз мразь.
Ай, сука. Сука, я тут не пропустив, блядь.
Патрони були.
Та що тут робиться, блін, я не понимаю. Якісь мракобесие.
Тікаю. Надо тепер свої стволи.
Мразь зверху, зверху! Зверху без пластин, ніфіга, зафіга ж ти його гнида, диви, як в нього золотушка, блін. Відкрий шприци. Ми возродимось. Поняв. Коробку, ясно. Займаємо хатину квадратну.
Кришу, давайте кришу займемо. А чо квадратну? Хочеш квадратну? Чи цю, що ми? Йоп ти мать!
Снайпа якась.
Я на кришу лізу.
Мразь, ти точно?
Я на кришу.
За забором є.
Мені шприц треба, йоп твою мать. А де шприцика взяти?
Торкнути, підняти, торкнути мене треба. Другий поверх.
Якийсь снайпер.
Торкнути. Тапніть, тапніть, Тарас, тапне.
Дай щось взяти.
Та тапніть мене!
Та єб твою мать.
Та єб твою мать, не те слово. А, в спині вже? О, в спині треш контент. Гранатами накидали, блін. Тащіть один з другим, давайте, блін.
Там ще є ка ве ве.
Та знаю.
Я можу рєснути, але мені треба на кришу вилізти.
Давай, Антон, тащиш. Та яке кришу стрели так? Давай. Біда. Приц чи газ кінь, що ти, чоловіче?
Та блін, куда ти, курва? О боже. В окно не летить ніхера, блін.
Що тебе повело?
Та не залітає ніхера, блін.
<laughs> Ні, нормально, пацани, давайте, в два шість, короче, три команди, шість типов, давайте. Антон, Антон, та підняв би чоловіка, що ти в соло пішов? О, джі джі. КВ. Та він втік, він буде тащити. Дайте, дайте, може затаща. Давай, Антон, не тащиш, то удаляй. <laughs>
Та ти нобара.
Ну де? Диви, диви.
Ти задовбешся, я їм зону зайняв.
Єбать. Ви два в чотири остались, пацани. По вас інфа є, вам пізда. Короче, ладно, Антон. Не буду бо тут важко два в чотири.
Ну то понятно, я перед тим займав кришу.
Все, приліз, приліз, Гавела. Виліз, а КВ піднімай з нього, бо пізда буде. Хорош, хорош КВ. Та Антон в один три тащить, не п'ять.
Киберспорт здесь, блін.
Старий шаолінь, блядь. Єбать, ти на магазині пішов би викупив лучше, вагон грошей. О, джі. По типові є інфа, магазин просрав, пізда тобі. М. Диви, як Антона зараз посадять. Що ти робиш, бабо? Тікай, тікай, бабо! Диви, що робить, ніхуя сі, Антон, ти що грати цю ігру вмієш? Та на магаз пішов би ви... Куп... Магазин. Антон, ну, по кіберспорт. Диви, що робить. Ні, Антон.
Я.
Если чесно, типа, індивідуально, я знімаю шляпу перед тобою. Я не ожидав, що ти так даже вмієш робити. Віриш? Типа, знімаю шляпу, я, якщо б мав би гроші, я б тобі на що закинув би, блядь.
Конечно.
Але в плані